Фабула справи. Солдата визнано винним у тому, що він, будучи військовослужбовцем, діючи в умовах воєнного стану, з метою ухилення від проходження військової служби, умисно самовільно залишив місце несення вартової служби з охорони та оборони важливого державного об'єкта, після чого свої службові обов'язки не виконував, заходів до повернення до військової частини не вживав, про своє місцезнаходження командуванню і в органи військового управління не повідомляв. Самовільне ухилення від військової служби було перервано саме у зв'язку із затриманням солдата прикордонною службою за спробу незаконного перетину державного кордону між Україною та Угорщиною. Позиція захисту. У касаційній скарзі захисник засудженого стверджував про безпідставну кваліфікацію дій його підзахисного за Ч чотири С Т чотириста вісім К К України, оскільки в нього не було такої мети, як ухилення від військової служби не тимчасово, а назавжди. Також, на думку захисника, суди попередніх інстанцій належними доказами не встановили ступінь придатності засудженого до проходження військової служби, оскільки констатація зазначеної обставини впливає на кваліфікацію дій засудженого. Це пов'язано з тим, що особи, які визнані непридатними до проходження військової служби, не можуть бути суб'єктами кримінального правопорушення, передбаченого Ч чотири С Т чотириста вісім К К України, а тому його дії не можуть бути інкриміновані у провину. Що зазначив суд? Для наявності складу дезертирства немає значення, в який момент в особи виник намір ухилитися від служби, безпосередньо в момент самовільного залишення частини чи вже в період незаконного перебування за її межами. Коли військовослужбовець після самовільного залишення частини приймає рішення ухилитися від військової служби, його дії слід кваліфікувати як дезертирство, оскільки будь-яке за способом самовільне залишення частини може виступати і способом дезертирства, а отже, поглинається останнім і не утворює множинності злочинів. Крім того, колегія суддів К К С В С констатувала, що суд першої інстанції у результаті досліджених письмових доказів правильно встановив, що на день вчинення злочину засуджений був військовослужбовцем, а отже він є суб'єктом злочину, передбаченого Ч чотири С Т чотириста вісім К К України.